Не для перемоги, а заради участі. На проміжних виборах до парламенту не вдасться уникнути роботи так званих технічних кандидатів. Наразі зареєстрованих бажаючих йти до Верховної Ради від Івано-Франківська офіційно є лише 5. Однак про такі наміри оголосило з десяток активістів та політиків. Та окремі вже забирають свої слова назад. Зокрема, передумав балотуватися голос Франківського Євромайдану Ростислав Микитюк. Каже, зрозумів, що велика кількість гідних кандидатів може у підсумку подарувати мандат нечистому на руку політику. Це підтверджується спробами закулісних домовленостей.
Я не хочу йти до старих політиків, які є там зараз. Це раз. Я не хочу, щоб мене зараз в місті Івано-Франківську називали чиїмось проектом. Деяким опонентам було вигідно, щоб я йшов до Верховної Ради, щоб я міг відтягнути голоси від патріотично настроєних кандидатів в депутати. Тому і вони хотіли, щоб я йшов. Я думаю, що із тою ціллю пропонували мені: йди, ми тебе підтримуємо. Я вирішив, що я не йду.
Хто з бажаючих йти у парламент є технічним кандидатом, каже керівник проєктів Комітету виборців України в області Ігор Ткач, стане відомо вже за тиждень-другий. Такі висновки можна буде робити після аналізу дій бажаючих йти до парламенту.
Зазвичай є дві основні цілі, для чого використовуються технічні кандидати. Це перша і основна – це технічна частина, тобто це збільшення пропорції своїх людей у виборчих комісіях. Інший мотив, який може бути, це є злив компромату. Тобто через технічного кандидата, коли йде реальна боротьба між реальними кандидатами, то через технічних кандидатів зливають компромат, ведуть чорну брудну кампанію і так далі. Третя ціль, яка може бути, ну, тобто вона менш поширена, але також використовується, це відібрати певну кількість голосів у котрогось певного кандидата.
Нагадаємо, Центральна виборча комісія завершує прийом документів від бажаючих йти у парламент цього четверга.